Привіт-привіт! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. А щоб дізнатися, з якою цифрою ми сьогодні познайомимось, пропоную вам уважно послухати. Чи впізнаєте ви, малята, цю цифру? Так, ось п'ятірка жартівлива. Діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру 2 враз обернеться. Малята, подивіться уважно, на що схожа цифра 5. Вранці вийшла погулять, на папері цифра 5, наче ківшик симпатична. Ця ось цифра невеличка. А зараз пропоную вам послухати казку про п'ятірку. З ким дружить п'ятірка? Вона подружка п'яти пальців людини. Їх 5 на правій руці, 5 на лівій руці, 5 на правій нозі, 5 на лівій нозі. На зиму маленька п'ятірка плете м'які рукавички. Перша хатинка для великого пальчика, друга для вказівного, третя для середнього, четверта для безіменного, ну а п'ята для мізинчика. Тепло і затишно пальчикам взимку в рукавичках. Цифра 5 прийшла до нас з веселими та цікавими завданнями. Послухайте уважно та спробуйте порахувати. У клас зайшов Мишко, а за ним Петько, а за ним Галинка, а за нею Яринка, а позаду Гнат. Скільки тут малят? Чи встигли ви, малята, порахувати? Так, вірно, 5 малят. Слухаємо наступне завдання від нашої п'ятірки. Це задача. Слухайте уважно. Їжачок знайшов спочатку 2 грибочка, а потім ще 3. Скільки всього грибочків знайшов їжачок? Порахували, малята? Вірно, 5 грибочків знайшов їжачок.
Розумнички, мені було дуже цікаво з вами, але прийшов час прощатися.
До нових зустрічей!
Малята, давайте скажемо бувай нашій п'ятірці. А ми з вами також прощаємось. До нових зустрічей!